І зараз з нами на зв'язку ще одна людина, яка геть не часто з'являється в соціальних мережах. Дізнаємося про його діяльність від дружини чи від його друзів. Тамерлан, доброволець, учасник дуету "Тамерлан і Альона". Тамерлана, вітаємо. Вітаємо з Днем захисників і захисниць. Дякуємо тобі за службу.
Вітаю всіх, бажаю найміцнішого козацького, всіх зі святом.
Скажи, будь ласка, ти пішов добровольцем буквально з перших днів повномасштабного вторгнення, і потім ти зник з соціальних мереж. Це свідоме обрання отакого тихого способу існування. Ти ж артист, ти навпаки, ніби здається, як ти зміг свою душу оту пригамувати і просто займатися аеророзвідкою і не нагадувати про своє існування?
Ну, по-перше, було багато роботи і, відверто кажучи, просто не було часу на соціальні мережі. От. А друга сторона цієї медалі, то що це ж таки це безпека, от, де, як, коли ти працюєш, то ніхто не повинен знати твої координати.
Ну, але ти багато бачиш, зокрема і на Курщині, де побував нещодавно, бачили фото із, власне, з тих місцин, і хотілося б дізнатися більше, що побачив, які емоції були, перебуваючи на території Російської Федерації, на території агресорки, та, яка розпочала цю війну.
Я скажу так, що почерк у війни, він однаковий. Тому нічого там особливого там ми не побачили. Как би тут просто стосовно роботи коментувати не можу нічого своє, але нічого особливого там нема.
Коли ми беремо інтерв'ю у артистів, зокрема, періодично в ефірі бувають представники культурного десанту. Спочатку співаки, художники, скульптори пішли воювати, потім їх бригади, їхні підрозділи стали використовувати за призначенням їхні знання, їхню вміння підвищувати бойовий дух.
Ага.
Ти не пішов в культурний десант, ти лишаєшся в аеророзвідці. Це і далі був особистий вибір. Кликали колеги по цеху, давай піднімати бойовий дух, давай давати концерти на фронті, але ти будеш лишатися добровольцем у складі ЗСУ.
Так, у нас були такі пропозиції від хлопців десь долучатися і так далі. У нас так просто було, що ми постійно були в різних напрямках, і ми ніяк не могли там перетнутися. От. Плюс дуже багато направлень, які ми зараз активно працюємо, це і розробки, і щось ми вже виготовляємо успішно. Тому трохи на це, как би, на культурну історію, на жаль, за неї відповідає моя дружина.
Ти пішов, ви пішли, ви, кажу, і ти раніше робили програму про культуру, спілкувалися в іншій царині. Тобто ви пішли геть в іншу царину і все, вона вас повністю захопила.
Так.
Там складно чи там реально зараз цікаво?
Захопила, да.
Цікаво, зараз дуже цікаво, особливо якщо ти і цим працюєш, і ти знаєш, як робити, щоб воно було ефективніше працювало і зупиняло і нищило ворога. Тому це дійсно цікава історія, тому зараз от максимально в ньому, так скажемо, ця історія мене захопила, ви правильно сказали, да.
Тамерлане, твій фах – це БПЛА, правильно?
Так, вірно.
От зараз цивільним важливо надихатися, дослухатися до порад, брати приклад. Яким був твій шлях до, власне, до цього напрямку? Ну, цікавить, власне, підготовка, навчання, навички, де їх зараз брати, де шукати?
У мене, в принципі, все почалося, як і у багатьох десятків тисяч людей, саме 24 лютого. До цього я принципово там якось намагався бути подалі від зброї там, і так далі. Тобто вона мене як не, ну, як сказати, тобто не моя та історія була, але обставини как би вимушили і все, як то кажуть, по ходу у нас було п'єси. От, і то, коли нам чогось не вистачало, ми вирішили просто вкласти, так скажемо, свої знання, свої відчуття і зробити своє. І зараз те, що ми зробили, воно дуже плідно працює. Тому
Є такий стереотип, що люди творчі, вони не можуть вкладатися в систему. Зараз у тебе зарплата військового, зараз необхідність підпорядковуватися наказам, необхідність не бачити повну картину, а бачити і відповідати лише за свою частину. Вдається легко, чи виявилося так, що, можливо, душа лише до цього моменту цього і прагла, і все виходить органічно?
ну, тут все залежить від командира, і якщо є правильне бачення, то, в принципі, цих питань немає.
Угу.
Ну, моя думка така, да.
Вам з командиром пощастило?
Так, у нас дуже дружні стосунки, тому ми дивимось, так скажемо, в один бік і робимо справу, так скажемо, одну справу. Ми всі працюємо на перемогу.
За віддачею.
Ну, а щодо тих, мені цікаво ще спитати, щодо тих, з ким дороги розійшлися. Чи багато таких, з ким війна припинила спілкування?
Є такі, звісно. Ну, на жаль, може, на щастя, війна таке максимально сильне випробовування для багатьох, і це випробовування не всі проходять. Тому з багатьма Наше спілкування закінчилося. А зате при цьому в нашому списку друзів додавалося дуже багато дійсно таких потужних хлопців, які дуже великі справи роблять для нашої країни.
Традиційна історія. Я хотіла згадати ще фотографію з Курщини, і ви там жартували з друзями, ви їм відповідали: я виїхав за кордон по системі шлях, отакий я ухилянт.
Нарешті, нарешті.
Так.
Да.
І це реально жарт. Але якщо не про жарти, питання: Тамерлан, він звинувачує тих, хто виїхав по системі шлях, виїхав з порушеннями, не будучи постійним волонтером, скористався, заплатив хабаря. Чи ви кожній людині даєте можливість відповідати за цю війну, як вона вважає за потрібне?
Як я і говорив, війна – це велике випробування для кожного з нас. Я не хочу клеїти на когось там якісь ярлики і клеймо, але я скажу так, що люди, які виїжджають по системі шлях і не вертаються, вони в першу чергу роблять, як так скажемо, создають складнощі дійсно для волонтерів, для яких потім інші виїзди дійсно по машинам, по ще чомусь там і так далі, по старлінках, там, те, що дійсно потребує. Да? Тобто для них дійсно є проблеми. Тому тут вже робити висновки треба кожному.
Але людина, яка тікає і не несе відповідальність, то зрозуміло, що вона не думає точно про волонтерів, яких потім зупинятимуть, перевірятимуть, тому що система шлях в першу чергу для тих, хто возить все, що ви перерахували, і робить це просто десятками раз.
Ну, так.
Дякуємо вам за вашу службу. Тамерлан, доброволець, учасник дуету Тамерлан і Альона, був з нами на прямому зв'язку.